Кину кужель на полицю, сама вийду на вулицю, кину кужель на полицю, сама вийду на вулицю, нехай миші кужель трублять, нехай мене хлопці люблять. На вулиці дудка пищить, мене мати на піч тащить, на вулиці дудка пищить, мене мати на піч тащить, на вулиці скрипка грає, мене мати не пускає. Іди, доню, не барися, за ворота та й вернися, іди, доню, не барися, за ворота та й вернися, що ж то мені за гуляння, за ворота та й вертання. Оце мені погуляти, сім день дома не бувати, оце мені погуляти, сім день дома не бувати, сім день дома не бувати, хліба й солі не з'їдати. Кину кужель на полицю, сама вийду на вулицю, кину кужель на полицю, сама вийду на вулицю, нехай миші кужель трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужель трублять, нехай мене хлопці люблять.